Привіт, друзі! Сьогодні ми з Крилюнею дізнаємось багато цікавого про нашу країну Україну.
Так, Колюню, ми познайомимось з прапором, гербом і навіть почуємо гімн. Дивись, Колюню, це наш прапор. Він двокольорний, жовтий і блакитний.
Жовтий це сонечко, блакитний небо. Друзі, давайте разом покажемо високо-високо жовтий і блакитний кольори. А що це за знак у центрі?
Це наш герб, тризуб. Він символізує нашу державу і силу українців.
Друзі, давайте повторимо разом. Три зуб.
А тепер послухаємо гімн. Він дуже важливий, бо це пісня нашої держави. Стаємо рівненько і кладемо праву долоню на серце. Та пошепки можемо промовляти слова. Та слухаємо наш гімн.
Друзі, тепер давайте пограємо у гру «Відшукай свій символ».
Я називатиму символ, а ви показуєте пальчиком на екран.
Давайте спробуємо. Прапор,
Тризуб, сонце, небо, калина.
Молодці! Всі правильно відшукали символи. Друзі, повторимо разом. Прапор, тризуб, сонце, небо, калина. Тепер я знаю прапор, герб і гімн України.
І ви теж. Ми всі українці. Давайте всі разом з вами скажемо: ми
Ми українці! Дітки, а сьогодні прощаємось. До побачення, до нових зустрічей!